У цьому відео я покажу, як зв'язати основний візерунок для шарфу Січ. Перший ряд лицьовий. Крайню петлю знімаємо, дві виворітні. З цього моменту починається фрагмент, який повторюємо до кінця ряда. Дві лицьові петлі, накид, дві разом лицьовою. Дві повітряні петлі. Завершуємо ряд самостійно. Крайня петля в кінці кожного ряду пров'язується виворітною. Другий ряд. Кромкову знімаємо. Дві лицьові петлі. З цього моменту починається фрагмент, який буде повторюватись до кінця ряда. Дві виворітні петлі, накид, дві разом виворітні, дві лицьові петлі. Повторити до кінця ряда. Повторити ряд 1 і 2 ще два рази. Тобто всього буде 6 рядів. Сьомий ряд лицьовий. Тут буде відбуватися перехрещення, і нам знадобиться додаткова спиця. Першу знімаємо, дві виворітні петлі, дві лицьові петлі, накид, дві лицьові разом, дві виворітні петлі. І далі, починаючи з другої, кожна друга, четверта, шоста косичка буде з перехрещенням. Для цього перезнімаємо дві петлі на додаткову спицю.
Залишаємо їх перед роботою і пров'язуємо дві петлі з основної спиці лицьовими. Далі повертаємось до додаткової спиці і пров'язуємо петлі теж лицьовими петлями. Спицю можна прибрати. Таким чином у нас відбулось перехрещення, як у косах. Далі дві виворітні петлі. Наступний сегмент без перехрещення. Вони йдуть у шаховому порядку. Тобто спочатку дві лицьові петлі, накид і дві лицьові петлі разом. Дві виворітні петлі. Продовжити таким чином до кінця ряду. В мене на спицях один рапорт, тому в мене ряд вже завершений. У вас буде кількість петель більша. У кінці виворітня петля. Наступний восьмий ряд, виворітній, пров'язати так само, як другий. Ряди з 9 по 14 – це повторення першого і другого рядів. Пров'язати перший і другий ряд ще 3 рази. 15 ряд рапорту, лицьовий. В ньому теж буде відбуватися перехрещення, тому нам знадобиться додаткова спиця. У цьому ряді ми робимо перехрещення, на відміну від попереднього перехрещення, ми робимо в кожному першому, третьому, п'ятому і так далі, тобто в шаховому порядку. Першу знімаємо, дві виворітні петлі. Далі перехрещення. Переносимо дві петлі на додаткову спицю і залишаємо їх перед роботою. Пров'язуємо дві лицьові петлі з основної спиці і дві лицьові з додаткової. Тобто перехрещення відбувається таким самим чином. Дві виворітні петлі, І з цього місця починається повтор до кінця ряду. Зараз перехрещення не буде. Дві лицьові петлі, накид, дві лицьові разом. Точніше, дві петлі разом лицьовою. Дві виворітні петлі. І далі знову відбувається перехрещення. Перезнімаємо дві петлі на додаткову спицю, залишаємо їх перед роботою. Пров'язуємо дві лицьові петлі з основної спиці і далі дві лицьові петлі з додаткової, дві виворітні петлі. Повторити до кінця ряда. В мене, знову ж таки, через те, що пров'язаний тільки один рапорт, ряд вже завершився. У вас має бути більше перехрещень. Останній, 16-й ряд, виворітній, пров'язати так само, як другий. Перший рапорт візерунку пров'язано. Всього він складається з 16 рядів. Пров'язати необхідну кількість висоту, як вказано в описі.